Алло?
Алло, алло, як мене чути?
Я вас чую, я вас чудово чую.
Це прекрасно. Як добре, пан конструктор. Ще одна добра новина, <laughs> знаєте. Заработала, як той казав в тому мультику, да?
Угу.
Так, це прекрасно. Так, значить, дивіться, ідемо тоді від зворотнього. Значить, на сьогодні в нас хороший друг канала вже нашого, Альбінас, знов повністю оплатив дрон сто сьомий. сто сьомого дрона, дякуємо йому дуже.
Угу.
І попросив на-, назвати, от я написав вам був цей в, в WhatsApp, Погоня. Ну, я так його прочитав, да, там латиницею.
Угу.
Погонія, ніби так.
Ага. Добре.
Чатик передає вам вітанечко.
Дякую. От, всім теж мої вітанечка.
О, прекрасний дрончик. Все чудово видно. Це прекрасно. Це у нас був сто сьомий дрончик. сто шостий дрончик наші модератори нашого канала повністю оплатили і попросили назвати його зараз, е, буквально декілька днів назад загинув один з українських блогерів, я не знаю, чули про такого чи ні, Марк е, Такіда Київська хунта канал називався. Загинув вдома, він з Києва.
Чи- Читав в новинах.
Угу. От, і в нього був дуже гарний вірш, називався «Пророцтво», в якому він описує розпад Росії. І от за рішенням, скажімо, нашої модераторської комісії було прийнято рішення назвати дрон «Пророцтво від Марка».
Ага. Добре.
На пам'ять, на пам'ять, так. Світлу пам'ять гарній, добрій, розумній людині.
Від Марка, да?
Від Марка, так. Ну, я не знаю, якщо назва повністю каналу вміститься, так і да, Київська хунта. Можна додати, якщо ні, то, в принципі, <clears throat> всі, кому треба, ті розуміють назву. Так і да, Київська хунта.
І ще, да, навіть ще трошечки занесем вітамінів тим здичавілим.
Так, остічки.
Зараз, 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 секундочку, я себе пересуну, щоб...
О.
О, щоб було видно добре пророст. Так. Проросло від Марка, Київська, таки да, Київська хунта. Чудово. Чудово видно. Дякую, пан конструктор, за роботу.
Угу.
Ну, дякую всім добрим людям, хто долучається. Ми так гарними темпами йдемо. О, якраз два дрончика. Супер.
Я вже пам'ятаю, що ви просите два дрончика від вас.
Да, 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 да. Дуже гарно так пари, в парі виглядають, ви знаєте. Правда, коли тоді ялинку минулого разу зібрали, ще краще було, то, але в парі теж дуже-дуже гарно.
Так, да, дуже-дуже дякую нашим добрим друзям, от, які допомогли і модераторам. От, і пану, господи, я дуже вибачаюся, я не можу запам'ятати ім'я.
Альбінас.
Альбінас. От, я не знаю чому, але чомусь воно у мене просто не, не тримається в голові. От, я дуже вибачаюся. От, тому пану Альбінасу дуже велика подяка за таку потужну допомогу. От, модераторам, спільноті. Працюємо далі.
Працюємо далі, да, друзі, дуже-дуже-дуже всім дякуємо. Добре, пан конструктор, ми ще поки що у нас ще хвилин п'ятнадцять стріма є, і якби щось, я вам ще зателефоную. Хто його знає, як до кінця стріма буде, так.
Ну, добре, добре. Добре, дякую тоді. Дуже-дуже.
Дякую, всього доброго, так, на зв'язку.
Так.
До побачення.
На зв'язку. Алло.
Алло, пан конструктор, добрий вечір ще раз.
Да, ще раз добрий вечір.
Да, дуже добра людина оплатила дрона. І одразу підписуємо.
Це чудово. Так.
Е, ну, я не знаю, можливо, я ж неправильно прочитаю. Ванагас. Це означає Орел Яструб.
Е, ага. А ви мені це куди скинули назву?
WhatsApp у WhatsApp.
Оце, ага. Ванагас. Добре, зараз зробимо.
Ванагас. І дуже-дуже дякуємо цій добрій людині, яка долучається так на закриття зборів на еф пі вішки.
Так. Секунду, я вас десь втратив.
Ні, ні, не треба мене.
Ага, ось ви де я знайшов.
Пан Альбінас показує, йому подобається.
Так.
Давайте, ага, трошки поближче, щоб сфокусувався.
Угу.
Так.
Прекрасно. Пан конструктор, буде прохання.
О.
Можна всі три дрони в кадр? Щоб бачили, що дійсно всі три дрони, да.
Можна.
Що вони готові.
Да, але це, але це десяточка бонусом.
Це навіть десятка. Ох ти, йолки-палки. Да, це, це добре. Це, значить, більше вітамінів заїдуть.
Да, ну, раз уже ж два, раз уже ж два дрони, то вже ж треба на другий якийсь бонус, да?
Так. Так.
Так. Зараз спробуємо їх розмістити. Ой. Секунду.
Я от поки бачу, що пан Альбінус є в чатику, будь ласка, зв'яжіться зі мною в телеграмчику, ми з вами цікаво поспілкуємось.
До телеграмчику ми з вами поспілкуємося.
Хочу особисто ще подякувати.
Хочу особисто ще подякувати.
Щось вони трошечки не поміщаються.
Але так один на один, щоб та будемо бачити, да.
Але так один на один, щоб та будемо бачити, так.
Ну, все бачимо.
Все бачимо.
Все є. Чудові три гарних дрончики.
Це є чудові три гарних дрончики.
Да.
Прекрасно.
Прекрасно.
О. Невеличка купка дрончиків.
Дуже гарно.
Дуже гарно.
От, красива, красива
Дуже гарно. Скеля з дрончиків.
Дуже гарно. Скеля з
Красиво,
купка дрончиків.
дрончиків.
красиво, так.
Красиво, красиво, так.
От, майже, майже ялинка.
Так. Так.
Так.
О, до речі, а ну, почекайте секундочку. Можливо, ми зараз невеличку ялинку і зробимо з них.
Прекрасні подаруночки
Так,
Прекрасні подаруночки принесуть.
принесуть.
це ж всі ваші підписані.
Ой, навіть себе десь на бік треба забрати.
Ой, навіть себе десь на бік треба забрати.
Ого, це стільки від нашого каналу.
Ого, це стільки від нашого каналу.
Так, так, це ось е, люта помста. От, це ось за наших розстріляних хлопців. От, це те, що от назбиралося з минулої відправки. Так, це у нас
Супер.
Супер.
е, за розвідники вісімдесят другої. От, і це у нас Ukrainian.
Круто.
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 Отака ялинка виходить.
Дуже гарна ялиночка виходить.
Дуже гарна ялиночка виходить.
От. Я ще окремо спробую їх трошки по-іншому вам сфотографую, пришлю, щоб було для каналу виставити, чи може
Добре, добре, дякую.
Добре, добре, дякую.
маленьке відео зроблю.
Тому, як бачите, ми працюємо і завдяки вашим донатам оце все, що ми докладемо від себе дронів, воно все поїде.
Супер.
Супер, супер.
Супер.
Так що такі результати роботи з минулої
Я зрозумів.
Я зрозумів.
відправки.
Дякую, дякую, пан конструктор, вам за роботу.
Дякую, дякую, пан конструктор, вам за роботу.
І знов дякую всім добрим людям, які не залишаються байдужими і долучаються до збору.
І знов дякую всім добрим людям, які не залишаються байдужими, долучаються до збору.
От. І отак от воно все полетить.
Це супер.
Це супер.
Все, дуже дякую вам.
Дякую. Добренько, пан
О, дуже дякую
Дякую.
конструктор.
Добре, пан конструктор.
спільноті, да, всім. Да. От, ну, якщо що,
Будемо на зв'язку.
Будемо на зв'язку.
<laughs> Якщо що, я наберу.
да, будемо на зв'язку, у мене ще десяточка тут якраз на підході є.
Якщо що, я наберу.
Супер.
Супер.
Все, ну, дякую дуже.
Ще є десяточка, так що, шановне панство, хто хоче стати власником десятидюймового еф пі
Так що, шановне панство, хто хоче стати власником
Мгм.
вішки, будь ласка, долучайтесь.
десятидюймового F P V-шки, будь ласка, долучайтесь.
Добре, дуже-дуже дякую вам,
Дякую.
Дякую.
спільноті, всім, хто долучається, особливо пану, вибачте, я трошки не можу <laughs> запам'ятати ім'я,
Альбінас.
Альтинас.
Альбінас. От, пану Альбінасу особливо за сьогоднішній день, ви прям зробили наш день, і ну, я дуже,
Так.
Так.
дуже радий, що так у нас виходить потрошку, бо без допомоги це набагато важче робити. Тому дякую дуже за допомогу. От, всі ваші кошти підуть на благу справу.
Так, так. На захист, на захист нашої неньки України.
Так, так. На захист, на захист нашої неньки України.
Так, так, так. Добре, ще раз дякую.
Добренько, пан конструктор.
Добренько, пан конструктор.
Дякую ще вам за чудову
Дякую
Ще раз
роботу.
ще вам за чудову роботу.
дякую.
От. І на зв'язку.
Да, дякую вам.
От, і на зв'язку.
На зв'язку.
На зв'язку, так,
На зв'язку,
Да, всього доброго.
всього доброго.
так, всього доброго.
Да, всього доброго.
До побачення. Дякую, друзі, ще раз неймовірна, неймовірна подяка. Знаєте, тут аж, аж шух. І до сліз, і адреналін. Дякую. Ну, і ви бачили, яка вже купка дронів, да, от я, можливо, хтось от тільки недавно долучився до каналу. Як, скажімо, ми працюємо, допомагаємо нашим козакам, там сто двадцять восьмої, третьої штурмової. Е, збирається ж, от, донати, да, робляться, пан конструктор робить дрони, що йдуть від нашого каналу, від вас щось пан конструктор збирає, відправляє. Стела, пані Стела є такий у нас волонтер Запоріжжя, ну, теж збирає на дрони. Потім ці всі дрони, які були зібрані, в середньому десь виходить на сьогоднішній день приблизно чотирнадцять штук дронів ми можемо відправляти на місяць, виготовляти, виробляти. От. Їдуть до пані Стели, і вона вже безпосередньо завозить їх прям нашим хлопцям. Відео ви могли бачити, дивитися, як там хлопці записують відео з подякою. Коли виходить, читають назви дронів, коли часом виходить, що дуже важко, то ні. От.
І десь це от посилочка підготовлюється, бо ж по одному дрону не будемо відправляти кожен раз там з бойових позицій хлопців шарпати. Тобто назбирується якась певна кількість дронів і їде тоді це все разом до наших, до наших захисників. Тому десь от приблизно так от працюємо. Дуже-дуже вам дякую, дякую, що не залишаєтесь байдужими. Це просто супер. Дякую.